Ну що, поїхали, купили ми м'ясо.
<laughs> І появився спорний вопрос. Всім привіт, друзі! Бо це вже другий день, Вова. Те, що купили ми м'ясо, те вже люди бачили. А це вже ми будемо другу серію знімати.
Це буде друга серія, як ми будемо їсти це м'ясо. Першу серію ми купляли, а другу серію будемо їсти.
І получився у нас спорний вопрос. Тому що якщо є м'ясо, думаємо, все, нічого більше не будемо їсти. А Вовик команди, я думаю, що нам м'яса хватить. Ми вісім отаких крилишок, е, йому вісім і мені вісім. І я думаю, вечеря готова. А він мені каже, картошку жарить. В смысле, кажу, картошку жарить?
Так.
Що?
Нічого, я лізу на трибуну.
Так що, зараз треба справляти?
Да.
А він каже, картошку жарить. Блін, я вообще була не готова на вечерю жарить картошку. Не із-за того, що мені лень. О, а ти до людей передом, бо я
Передом, передом, я зараз сяду.
не от того, що мені лень, а от того, що мені ж прийдеться її з'їсти трохи.
Передом. Ой. Ага.
І не дуже хочеться. Ну, м'яска поїли легенько і хватить. І время було б шість часов вже вечерять. У нас время десять минут сьомого. А тепер надумали жарить, коли вона жариться, поки повечеряємо, це буде пізні вісім. Не полезно. Ой, що я роблю?
Да.
Квашена капусточка в мене ось у відрі. І я її промиваю. Ліда каже мені сьогодні в обід: "Мама, у вас така капуста добра виходить. Хоч з відра, хоч з пакета.
Хоч себе.
Що вона у вас добріша, каже, як у нас?"
Ага.
Кажу, потому що треба її чуть-чуть промивати. От прям совсем чуть-чуть я її промиваю водичкою, а тоді хорошо отжимаю, і коли помастю олійкою, вона добра. А так напряму кисла.
Да, і сам, саме головне відро тоді помив.
І викинуть.
Тоді <laughs> бо цих відер колись ми собирали, да.
В Україні, да, болячка була, а, і по мусор, а платили. Як помниш, розкажи, як та жінка у нас була, що стаканчики носила, як її звали?
А, я не знаю, як її звали. Ми стаканчики, у стаканчиках оцих одноразових садили розсаду вдома. І куплять нові, ну, дорого. А одна жіночка там ходила в Енергодарі по мусорках.
Бідна, бідна жила. Казали, в неї була квартира, і в неї були родственники. Ну вона так економ... Ніна, Ніна її звали.
Ну, да, вспомнив тепер я. Ну, діло в тому, що нам треба були ці стаканчики. двісті грамові і сто п'ятдесят, наверное, чи сто менші і більші, да, для розсади.
Ну да, для розсади всякі були надо. Смотря що по
І заказували це п'ять, п'ять копійок.
п'ять копійок стаканчик стоїв.
Да, п'ять копійок стаканчик. І вона по мусоркам.
Я казала, мені так її було жалко, вона оце по жарі ходить по всіх мусор, по пивних в основному, де пиво на розлив, де вода на розлив.
Вона їх ще й мила, не тільки що на мусорки насобирала і принесла з-під пива, в лип, ні.
Да.
Вона їх додому, точила в ванну воду, і їх мила, і...
І чисті, пересчитані приносила нам на базар.
Да. Да.
І ми їй платили гроші.
Было, було, було діло, да.
А коли приїхали сюди, по старій же ж, да, по старій же ж, по старому обичаю, по пам'яті, треба збирати.
Аккуратно. Пам'яті.
І ми оце з-під сметанки, з-під усього. Мить, то треба було пластмаску сортувати і мить. Так нам же ж не надо було давати. Я вам по секрету скажу одному. У мене в коридорі, при вході в нашій, в нашій квартирі, ми живемо на верхньому етажі на самому, і в нас тут наш етаж для постояльців, оце як, на довгий термін. І в коридорі у них стоїть у хазяїна. Те, що йому десь не влазить, воно в нього в коридорі знаходиться. Кроватка дітська, матраси, якісь розкладушки. І ми коли до себе заходимо, як в тунель, по двоє сторони в нас наскладене все. Ми вирішили своє туди додати.
Баночки стекляні.
І в нас тепер пакет один, другий з стеклянними баночками. Ми одне время назбирали, більшенькі які, там півлітрові вище. Назбирали, і я не знала, де їх діть. Ми їх взяли і викинули. А на слідуючий раз надумав Вовик тушонку робити, і нема ніде баночок. Так ми тепер не викидаємо, оставляємо баночки.
А що ж ми за такі хазяїни? Тут не...
Масло заканчується, а пост починається, завтра зроблю свіже масло.
А помідорів закручених немає. Ну, ціленьких. В магазині не продаються. Огірки, да, помідори немає.
В українсь... в українському магазині є.
Ну, то в українському.
Да. Ну, ну.
Так що не купити так дешеві літом помідори і не закрутить, а?
Ну ми ж солили з тобою, тільки не крутили. А для себе їсти ми зробили ж тоді, посолили, а потім вирішили, що нафіг надо, пішов баночку купив, душу одвів.
Так я поки закрутив, поклав в банку. Так, а, в українському. Я понимаю.
На, помішай капусточку.
Я розкажу одне. Що піти і купити, це треба піти і купити. Це якби одні двері відкрила і другі, і вже купив. Це раз. А друге, те, що ми солили, ми їх солили у пластмасові.
Які ж вони були добрі, як же ж ми їх поїли, во.
Да. Ну, поки дійшов цей процес, ми з ними і в холодильник, і з холодильника, і потім вже пішов запах десь по холодильнику. Навірно, це з помідора. А воно не з помідор. Ну, все погрешність йшла на помідори. <clears throat> Та тоді вже почали, <clears throat> та лучше купити, та... А лучше закатати кришечкою отією, що не буде, не треба в холодильник, нікуди. Накатав, виніс у коридор. Туди, де пусті, туди повні.
Ніхто не возьме. І пішов, узяв. Для чого ти в український, що на де? Воно до них.
І зараз уже і в українському подорожчали, вони баночка там сімсот грамова чи яка. Ну, скілечки там тих помідорів. То є вже п'ятнадцять, мабуть, була тринадцять, а зараз чи п'ятнадцять, чи сімнадцять, аж дороговато.
Оце ж я днів три назад захотів риби, сільотки, скумбрії. Сільотка скумбрія.
Слухайте, бо він все время з мене сміється, що я заговарююсь і називаю вещи не своїми іменами.
Ну, буває сільотка скумбрія, чи не буває? А ну, напишіть мені.
Такий діловий сидить, каже,
Та слухайте, подожди. Так от я захотів три дні назад, і до сих пор я їм. Так само і помідорчики. Це в українському магазині ця сільотка скумбрія. А так би
а що ти згорбився, сядь нормально.
пішов би, взяв. Це тобі не так. То я малий.
Не можна біля нього сісти рядом. Жінка ось сіла, вирівняла спину, а він сів.
Я отдихаю. Я отдихаю. Я отдихаю. Розкажи тепер ти. Бо я з лампочкою носюся, як ото дурень стукаю.
Що ти хотів з риби? Та <laughs> скажи, як ти риби просив.
Хочу сельодки скумбрії, а вона лежить. Дивлюся на мене. Ти що, я перший раз чую, що це таке? Ну ти даєш, кажу, ну що це таке? Ну, сельодка скумбрія, як сельодка обична, так тільки скумбрія. Не чула такого ще. Ну, і далі.
Ти до, ти до сих пор вважаєш, що ти правильно сказав.
Для себе не знаю, я.
Сказав би, хочу скумбрії соленої, а він каже, селедки скумбрії, в смысле, або селедка, або скумбрії.
Ну,
А він хоче соленої сільо скумбрії.
ну, соленої була вроді би колись.
Я не знаю, чи є в українському магазині, чи немає.
Була, мені вроді. Я пам'ятаю, колись буває так, временами ця. У нашій, у нашій, у нашій, да.
Обична селедка є, а раз є обична селедка солена, то може бути і скумбрія.
І копчена скумбрія є. Значить, буває. Я колись бачив у Шимоніку морожена скумбрія. Її треба взяти дві.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, це так само, як помідори солить. Ото взяв цілу людину, з'їв і душу одвів і забувся.
Ну, піду возьму, хочу. А так би сів би, ось відкрив холодильник, витягнув би і з'їв би. А так ні. Нема.
Завтра витягну, принесу йому.
Ми.
Оце, якщо що надумав, це буде оце нитьо. Вова, сядь по-другому, ну бляха-муха, ну сядь нормально, а?
А я як вроді
Ти на руки <laughs> мені сядь.
у цвітах.
Сядь мені на руки, я там подержу.
Я у м'яту заліз, купила м'яти, так пахне на всю хату.
Ох, і м'яти купила.
Продається з горщиком, між прочим, це в Лідлі.
Восемь злотих. Тягала, тягала, думала, назад поставлю. Так жалко було вісім злотих.
Так не в'яне, постоянно, постоянно вона пахне.
Як я люблю чай, я просто не люблю чаї, а м'яту кинув веточку м'яти в ч- у чашку і п'ю собі кипяточок із м'ятою.
Да. Ну. Не надо, витягувати не надо, бо розложиться.
Люблю, обожаю. Ні, не надо. Я туди поливаю, там влага держиться, нічого не надо.
Це я чую, да. Я це в м'яту ліг, І лежу.
Спасибо, девочки, читала про цвіточок, що написала, як називається.
Так.
Спасибо, хто написав. Е, Прочитала сьогодні про нього багато, він, оказується, росте великий, і, оказується, його поливати часто не треба, любить бризкатися і любить на сонечку. Ліда сьогодні вже його перенесла в коридор, на вікно, про цвіток отой, що ми лепали. Я так переживала, а він, каже, непривередливий, росте, може, прям деревом виросте, ну, таким кущом великим. Його треба обрізати.
Да? Обрізати я буду.
А з обрізків можна садити собі е, черенки ще розводити.
Будемо розмножувати. О, бізнес буде.
У нас кабінет не один же там, дівчатки, це ж по секрету вам скажу, один зробили, відкриємо, хоча ще там треба то плінтус, то ще щось, кое-що Вовик ще буде неділю доділувати. А є слідуючий і слідуючий, так що роботи там ще не початий край.
<coughs> Да. Значить що?
Дамо пересопнуть Вовику трошки і далі. Там буде в одному сложніше, бо в одному треба ще й воду проводити.
Значить що? Вона. Вона вже. Михайла.
Боже, яка картошка шикарна. Пахне.
Та ти що? Яка лампочка біла.
Я пішла, девочки, давайте.
Іди полеж трошки віддихни.
Обязательно полеж, я мов хочу чаю попити, а його нема, то води.
Так зроби, і я хочу, і я хочу чаю попити.
Ну, розказуй, розказуй. Що тобі? Ні, я води поп'ю, хоч правда? Що ти виділуєшся?
Ні, не хочу, не хочу. У мене десь молоко буде. Хочу лампочку вкрутити, тільки що поставив стул, вже відставила. Вже немає. Ну, оце покручу, покручу в руці і положу. От надумаю, треба полізти і вкрутити. О, тільки зараз, каже, як оце всі ходять, чи як оце той. Я візьму і назад положу на шофенер.
Я оце дивлюся, Вова, других блогерів.
На шофенер положу. І оце буде обратно. У нас їх тут чотири, і там дві, шість, да, два, чотири, шість, вісім. Ті ми не включаємо. І дві згоріло вже, мабуть, місяць. І оце тільки раз і все. Я положив на місто. Оце зараз тільки треба. Ну, не треба, значить не треба. І оце тільки на що.
Так, Вова, я тобі хочу сказати, що я оце скільки блогерів дивлюся, оце тільки в нас отаке, що один на одного, хто на що.
М.
Що ти на мене оце мелиш?
Так я не...
Люди хвалять один одного, жаліють, лілеють, а ти оце мені тільки починаєш, то я тобі не так.
Я все як є. Не треба мені тут. Я тебе полілею потом, може бути. А може.
Ну,
<laughs> Ну а що, ми ж не б'ємося, ми Владиком, ми не лаємося. А що, ми лаємося? Ну, все як є. Да? І лілею, коли лілею. Так як ти мене, коли лілеєш, коли не лілеєш.
так хоч би б скривав трохи, що я там тобі мішаю, чи а то прям все, ти такий оце, як ото наче перед кимсь, якби ти був.
Ти мені не мішаєш. Ні, ти мені не мішаєш, це я мішаю. Я тільки встану, що робить, ти мені кажеш, що це зараз треба.
Да.
Ляж полеж, я піду ляжу полежу. І що, хіба це я погано кажу? Погано.
Оце таке діло. Значить, я зараз полізу вкручу, а ти сядь сюди на моє місце, щоб
Щоб мене люди бачили.
свято место не буває. Ой.
Молодіж наша пішла вечерять, я їх приглашала в К F C. Кажу, давайте разом в К F C з'їздимо, купимо з вечора. Щоб повечерять і нічого не готовить, м'яска. А вони зразу согласилися, а потім у тебе й камера нерівно виставлена, як завжди косоглазіє. Диви, виставив раком. А Ліда каже, можете ви поїхати в К F C, а я хочу піти на пасту.
Отак.
Ну, хоч так, да. І то, і ще е, чуть нижче.
Отак.
І ще, ще, ще. О.
Отак.
А Ліда каже, ми підемо пасти поїмо.
Надо з собою уровень носити, щоб рівно виставляти телефон. Блін.
А що, глаза вже не рівняють?
Уже все, вже що не добачаю, що не рівно, що не дочуваю, що глухий, що, що незрячий.
Як у кавунчика, да?
Все в мене не так. На старості буде мені, наверно, як, як ото.
Боже, я так боюся, як він лізе до електрики, ви не представляєте, як я боюся.
Що? Мене вчив старий електрик Мішков, дядько Толька. А він самоучка. Він мене все вчив, як можна працювати, як треба працювати під напряженням. І він мене навчив, так що не переживай. Ой. Саме головне не взяться двома руками за два провода. О.
Був дядько Толька,
Ну, він зараз є, просто він був, був, був.
був нашим сусідом, мабуть.
Був електрик.
Був нашим сусідом. І жінка, тітка покойна вже, тіті Валі вже нема.
О.
А в нього дружок там по сусідству жили.
А ну щось воно не туди, да?
Не знаю.
Ну, світло так, як надо.
І люблять випить. А тетя Валя ж, як ви прийшли випивши, вона і годе, і кричить.
Ну, а як, кому це понравиться?
Ой, я не бачу, нічого не пойму, щось десь засвічує, чи отой світ, чи оцей.
Це я на нову лампочку вкрутив.
Може і так. А ну, виключи оцей поки. Да, оце так трохи.
О.
І, коротше говоря, прийшли вони п'яненькі. Ну, і тетя Валя ж на нього давай, ля-ля тополя, ля-ля тополя. А дядько ж повісився, я на забор отак руками. Повісився руками на забор, а п'яний, і стоїть. А вона ж підійшла, їм розгону дає, а тетя така, як я, завбільшки, така, пом...
Да, а хто, хто з ним? Масленко?
Масленко, да.
О.
Ой, а Масленко взяв її отак у живіт пальцем, як типа пупа чи куди. Ех, вона, каже, його як ухватила за шию, <laughs> як прижала до стіни. А Толік каже, я висю, каже, на заборі і не можу, крила, каже, повісив і не можу знятися з забора. Бачу, у того, каже, вже одні білки з очей.
Я ж знаю, що він вивів мою Валентину, вона ж йому щас дасть.
Ну да.
Він каже, од неї не відчепиться, а я не можу з забора злізти. Так що цей електрик Вовика вчив. Є ж, а якісь жовтіші лампочки, да? Де оце білі, а то жовті.
Може бути. Да?
Та не може бути, а подивися.
Так куди я вже можу дивитися?
Ой, кіно. Ні, ні, ні к селу, ні к городу розказала, ну вспомнила.
Ну що, це не село вспомнила дядька.
І дядька, і тетю Валю, і всіх, да.
Хорошого. Одного і другого, да. Ти вспоминала.
Да, бо так інтересно було, прийдуть, розкажуть, хто з наших дивиться, ті знають, да, може родичі, діти дивляться.
Хтось нас дивиться, не, не, точно дивиться. Да. Може, хто не знає цю історію.
<laughs> Да.
Да.
А тетя Валя до нас ходила, ми дружили, і вона ж це приходила, розказала, та й дядько до нас ходив, ми якось солило, все, тільки со...
Ти не солила?
накриває і хай жариться. Ти таку, каже, добру картошку пожарила. А я як сама жарю, ніхто мені не мішає, я її не спішу. Я поставлю на мінімальну температуру, і вона сама по собі прожарюється шкурочкою, і внутрі пропарюється, не спіша. Диви, а він уже смакає її, вже давить її лопаткою.
Люблю шкурочку. Оце ти так мене лілеєш.
Це вже, це вже ж ти зразу вискажеш.
Бачите, як лілеє.
Ти у нього пам'ять як дівіча, він не зможе пропустити мимо.
<laughs>
Через місяць, ну викаже все одно. Да?
Я кажу, ні, та так.
Ну, сідай, Вова.
Ти водички попила?
Щось вона мені не холодна. Нема в нас ніякої мандаринки на вечір, нічого сочного.
Так ти теплої пила, ти ж гарячої налила.
Та чайника налила, хочу холодної води.
Так, наверно, з бутилки. Я не буду цю воду пити.
Ну, мені набери.
Я замітив, що мене один бік тягне, почку. Я так думаю, не може тягнути тиждень один бік. Наверно, почка тягне. Що тобі дать?
Ой, дівчатки, оце у нас сьогодні день, як Вовик вдома і на душі радосно. І одне відео вийшло, і друге відео вийшло.
Скажу по секрету, хазяїн, наверное, в коридорі, ми кажемо, що там, ну, його ці вещи стоять, а там щось балачки, може, він вже ці вещи убирає. Тепер як нам жити без тунелі, якщо то оттуда все поприбирають? Куди нам вещи, куди нам баночки оті всі дівати, га? То ми під шумок їм самі ставимо. А там і поламані стиральні машинки.
І Вовки не, да, маш... ну, їхні вещи такі, да. Ми даже, у нас машинка зламалася, ми її на коридор, а нову привезли, поставили.
Так, так. Хто це придумав отаке? То раніше відкрутив пробочка, і вона, а це міш...
І губиться, а так не загубиш.
Так не вона мішає.
Оце в шістдесят год людина може так себе вести. Хай би Богдан сказали, Богданчик, як, як ти йому казав учора?
Не. Кажу, ти ж у шкоду не лізь. А він каже, я в школу не хочу. Та не в школу, кажу, в шкоду не лізь. У машину в шкоду. Ні, він не знає, що таке шкода. Ну, шкода десь, щоб не вліз не те в якусь шкоду.
У шкоду. Та знає він добре, то він тебе піддергує.
Да?
Ну.
Як я не хочу в школу. Ну, давай.
Чашечки подарені ці, оці шеф подарив на вечерю.
Шеф, такі, така вода добра з цих чашечок. Оце з другої пива не така добра. А з цих чашечок
Я хотіла з крану.
я з ними не розлучаюся.
Ти будеш пити оце?
Тобі.
Я хочу з крану.
Не дам. То не можна так ту воду пити. Пий цю. Бери й пий. А тоді кажеш, що я ніс закладений, горло болить. Пий тепленько. Включайся. То з чайника гарячу хотіла, а тепер хатня. І не хоче. З крана її. Ну, не треба з крана.
Мені з крана вода добра, а це все остальне не добре.
Та, то вже холодна добра. Давай я її трошки підігрію і попробуй яка. Вона не, не добра. О, так мене тяне до столу, до цих K F C. Я взяв.
Дівчатки, там пишуть уже коментарі на сьогоднішній, на сьогоднішнє відео. Вже йдуть коментарі, але я не можу прочитати, бо у нас телефон зайнятий.
Ну. Да.
Угу.
М. А може виключимо, почитаємо вже і включимо?
Все, ми будемо з вами прощатися.
Та й відвітимо заразом. Люди ждуть.
Отвітимо, отвітимо уже в новому відео. Бо ми вже, ми, ми вже тут двадцять минут.
А коли нове буде? Я завтра на роботу, добре, відвітимо.
Зараз виключимо, це загрузимо і ще будемо нове, якщо ти такий прям гарячий. Зараз будеш відповідати на коментарі, раз людям пообіцяв.
А вечерять коли? Ну, коли вечерять? Восемь часов скоро.
Пів сьомого. Пів сьомого.
І все. Ну, на ніч понаїдаємося, що тоді? Не, не, не поворухнемося, як ляжемо до утра. А? Надо раненько їсти.
Все.
Спорт! Вчора вспоминали.
Время.
Время виключать?
Деньги. Угу.
Ладно. Чи балакать? Коротше, вчора я минутку, можна я минутку? Вчора вспоминали, лежимо теж, понаїдалися так, лежимо, <laughs> не здишимося. І завжди це вспоминається тоді, <laughs> коли понаїдаємося.
Ніколи в голову не прийде голодному, да?
З утра не прийде, вечором уже як навіть. Оце понаїдалися, вічно ми понаїдаємося, у нас ума немає на ніч, лягаємо спать. Часто вспоминаю молдованів, наші родичі, що да, з Павловки.
Дядько, його дядько двоюрідний.
Ті у п'ять часов вечора вже вечеряли. Да, п'ять, ну, з п'яти до шести, ну, такий інтервал, раненько. Як ну так, фу, стоп, вони ж лягали спать у скільки? У вісім часов вони вже лягали. Хай вони не зразу заснуть, ну, до пів дев'ятого, в дев'ять вони вже, да, новості, да, в дев'ять вони вже все.
Новості якісь там чи подивляться.
А ми що? Якщо ми у шість даже повечеряємо, а лягаємо у десять, це ми, <clears throat> ну це ми тільки хочемо лягти в десять, ну так, пробуємо.
В одинадцять.
А засинаємо аж в одинадцять. Та нам ще три рази захочеться до, до цього времени поїсти. Так що лучше поїсти в сім, в вісім, Чим це раз. Чим ото в п'ять, а потім ще до одинадцяти ще два рази перекуси робити, бо тому що не влежиш. І все одно буде той повен желудок. Оце таке. Тепер все, всім пока-пока. Послухали наші воспоминання. Щось вспомним, завтра розкажемо. А вспоминать дуже, ой, вспоминаю. Мені такі сни зараз сняться. Якби я почав розказувати, це треба тільки, щоб був виходний. Я з утра до вечора.
І мені не розказує, він і мені не розказує.
З утра, да я все ж підбираю, щоб ти два рази не слухала. Вже як почну розказувати, щоб і ти послухала, бо буде, не буде тоді інтересно. Оце такі діла. Все, всім пока, вже темно.
Ну не спіши, ну надо поки казати не так.
Ні. А як?
Надо казати спасибо, дівчата, хлопці, друзі наші. Спасибо, що подивилися, спасибо, що були з нами.
Да.
Всього вам самого найкращого, миру, добра, тепла, здоров'ячка, саме головне. Здоров'я і мир зараз на першому плані, а все остальне добавиться, приложиться. Всього вам найкращого і до зустрічі.
Да, и приятного аппетита, приятної вечері, вечеряйте. Все, пока-пока.